Куда? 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 Та не ну вас в баню. Машину, машину. Та не тягніть мене, блін.
Ну що, все добре, добре.
Шановні, ви за те будете.
Так у Луцьку місцеві самооборонівці відстежують дебоширів. Втім, розваги у цього чоловіка почалися задовго до зустрічі з активістами. У середмісті він спровокував аварію, кажуть очевидці. На своєму джипі кермувальник в'їхав прямісінько у форд. Причому той стояв на перехресті та чекав зеленого світла. І попри те, що у ДТП ніхто не постраждав, водій джипа чомусь вирішив накивати п'ятами та по-тихому залишити місце автопригоди. І тут його запримітили самооборонівці.
Пасажир якої машини?
Однак не знали хлопці, що до рук їм потрапив не аби хто, а високопочтенний суддя.
Цієї машини? А що ви там джип ваш робить на дорозі? Кажуть люди, що ви втікали від міліції, сіли в другу машину.
Щоправда, чоловік до останнього запевняв, що жодним чином не причетний до ДТП.
Ну скажіть нам, що ви тільки що говорили там, розказували, хто ви є?
Мовляв, я не я і хата не моя.
Казали суддя, чи то наклепи все? Наклепи, я зрозумів. Ви тверезі, все добре у вас, да? За рулем не їхали? Ні, звичайно. Не їхали за рулем, да?
І лише потім міліціонери розставили усі крапки над «і».
Водієм автомобіля марки «Джип» є співробітник одного із судів міста Луцька, тому працівниками ДАІ матеріалів адміністративних ніяких не складались відповідно до законодавства, а був написаний мотивований рапорт, який вже сьогодні має бути направлений до Луцького міського суду для прийняття відповідного рішення.
Страж правосуддя, на підпитку за кермом, плюс ДТП та втеча з місця автопригоди. З таких історій в Україні вже можна окрему збірку видавати. Втім, як показує практика, розслідування таких справ або навмисно затягується, або й не розслідується зовсім. Варто додати, що експертизу на вміст алкоголю в крові суддя відмовився проходити, а змусити це робити його, як відомо, ніхто не в змозі.